У понеділок президент України Віктор Янукович зустрівся з бізнес-громадою США, інвесторами, які вкладають мільярди доларів в українську економіку. На цю зустріч Янукович прибув відразу після зустрічі з президентом США Бараком Обамою. Український президент повідомив, що були виконані домовленості, досягнуті під час телефонної розмови з президентом США, яка мала місце одразу після президентських виборів. Зокрема, Україна підтримала ініціативу Обами щодо нерозповсюдження ядерних матеріалів у світі та зобов'язалася припинити використання високозбагаченого урану на своїх ядерних електростанціях. Звертаючись до громади у США, український президент заявив, що новий уряд готовий зробити все можливе для спрощення інвестицій в Україну та регулювання бізнесу. За його словами, Україна надзвичайно зацікавлена у нових інвестиціях. Завданням нового уряду є забезпечення сталого розвитку залучення інвестицій в Україну, дерегуляція економіки та зменшення податкового навантаження. Серед іншого, Віктор Янукович також зустрівся з представниками Міжнародного валютного фонду, з якими, за його словами, йому вдалося знайти порозуміння.
Доброго дня, високоповажне товариство.
Президент висловив сподівання, що у квітні український парламент ухвалить реалістичний бюджет.
Мені особливо приємно сьогодні.